Майже половина атак ворога припала на Покровський напрямок. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генштабу Зе Ес У. Що стосується Курахова, то сили оборони утримують позиції в межах міста. Росіяни не захопили його, там тривають бої, хоча більша частина Курахова просто знесена в щебінь ворогом. Щодо ситуації цієї, на цій локації поговоримо з Віктором Трегубовим, майором і речником ОСУВ «Хортиця». Пане Вікторе, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Протягом одразу з цієї гарячої теми стосовно Курахова поговоримо, адже протягом буквально останніх десяти годин абсолютно різна інформація публікується в тих чи інших пабліках і новинних ресурсах. Той самий Deep State пише про те, що місто повністю окуповане. Деякі ресурси пишуть про те, що наші військові напівоточені. Деякі військові аналітики пишуть про те, що ТЕСи, частина міста Курахова ще під нашим контролем, але нам доведеться відійти. Що скажете ви?
За нашими даними, станом на ранок українські військові утримували позиції на ТЕС, на теплоелектростанції, і наносили увесь той урон врагу, який тільки можна нанести в тій ситуації, коли ворог справді намагається просто знищити усі будівлі, до яких тільки дотягнеться. Інформацію про якесь напівоточення наразі ми не можемо підтвердити.
Щодо застосування кабів, наскільки широко ворог застосовує ці засоби враження на тій ділянці, де перебуваєте ви?
Якщо брати зону відповідальності ОСУВ Хортиця в цілому, а це в цілому весь східний регіон, то він застосовує, але, скажімо так, в меншій інтенсивності, ніж, наприклад, ну, півроку чи рік тому. Наприклад, прилітало по Новополю, це Новопавлівський напрямок, прилітало по, здається, по іншим містам ближче до півночі, але в цілому це зовсім не ті масштаби, що були, це скоріш по десь по десять атак на добу максимум. Це не порівняти з тим, що було, наприклад, ще наприкінці двадцять третього чи на початку двадцять четвертого року. Через низку факторів, як то те, що схоже, в них дійсно є певні проблеми з модернізацією бомб під каби, і, по-друге, тим, що в них зараз обмежене використання взагалі авіації як такої. Як показала практика, найефективнішим засобом протиповітряної оборони є ракета, що прилетіла на аеродром противника. І це, схоже, працює. Принаймні ми фіксуємо значне зниження використання ворожої авіації безпосередньо поблизу лінії зіткнення.
Ну, в той же час ми часто чуємо про те, що ворог настільки стер з поверхні всю інфраструктуру в тому чи іншому населеному пункті, що самим росіянам ніде ховатися від наших обстрілів. А от що стосується кабів, а як можливо сховатися або ж вберегтися мінімально нашим захисникам? Чи є така можливість, яка зона враження тих самих кабів, ну, в залежності від ваги бойової частини?
Чесно, не буду брехати, не спеціаліст, але <laughs> як людина, яка просто спостерігала за тим, як, як працює КАБ, за тим, яке там підіймається просто навіть облако. Я, так, так вийшло, що я спостерігав перше падіння тисячі. Просто я перебував під Покровськом, воно, а воно впало десь в районі Авдіївки. І я дуже непогано це бачив просто здаля. Там це було схоже трішечки на, знаєте, такий великий грибочок. В усіх варіа... усіх таких випадках єдиний варіант – це укріплення, це, це перебувати під землею в укріпленні. Чим глибше, чим залитіше, тим краще. Нічого нового, в принципі, в фортифікаціях людство не придумало. Слід, однак, враховувати, що КАБ – це дуже неточна зброя. Ти не знаєш, куди воно прилетить, воно прилітає плюс-мінус в невелике місто. І це, з одного боку, добре, бо воно втрачає в ефективності, з іншого боку, ти і сам не знаєш, куди воно впаде. Е, тому це якийсь елемент такої, знаєте, злої лотереї на людське життя. Е, від важких бомб захист тільки один завжди був – закопуватися якнайглибше. Якнайкраще бомбосховище. Чим більше залито бетону, тим краще. В цьому плані людство нічого принципово нового з часів Другої світової не придумало, бо фортифікація – це взагалі насправді одна з найконсервативніших галузей військової справи.
Активне використання дрібних засобів пересування ворогом зрозуміло, тому що це дрібна ціль і її складно вразити. А що по важкій бронетехніці, по техніці в принципі, чи збільшується вона на вашій ділянці, що наразі становить найбільшу загрозу для особового складу?
Зменшується насправді, і це логічно. Бо зараз епоха еф пі ві-дронів, причому останні місяці з обох боків ще є епоха еф пі ві-дронів на оптоволокні. еф пі ві-дрон на оптоволокні ти не заглушиш жодним ребом. І це дуже сильно знижає ефектив-, знижує ефективність застосування будь-якої бронетехніки. Навіть росіяни її здебільшого використовують не для вогневої підтримки, а просто для того, щоб швидко перекинути війська на позицію. Тобто фактично, умовно кажучи, танк використовується в ролі бе те ера. Це, самі розумієте, не дуже ефективно, бо, по-перше, він може підірватися, а по-друге, при ефективній роботі БПЛАшників усіх рівнів він не доїде просто, тому що якщо він не подірветься на дорозі, в нього прилетить. Якщо в нього летить еф пі вішка на оптоволокні, навіть то, що ти йому приварив якийсь засіб реба на башту, тебе жодним чином не врятує, ти її просто нічим не заглушиш. Саме тому зараз використання бронетехніки, ну, воно впало. І слід також розуміти, що у росіян, в принципі, зараз не те, щоб багато залишилось бронетехніки, як такої взагалі. Ну, мається на увазі сучасної і добре, скажімо так, добре боєздатної. Вони піднімають справді вже старі танки, яких вже навіть і на базах залишилось не так, що, не те, щоб багато. Вони на них наварюють У Б Ось ось решітки, сподівання, що ці решітки захистять їх від еф пі вішок, і вони використовують ці танки скоріше як такі, знаєте, великі черепахи, за якими можна просто сховатися і де, десь там пробігти. Для переміщень на доволі таки короткі дистанції. Це вже не ті бойові машини, що були, скажімо так, кілька років тому.
Так, і навіть, в принципі, ті малі групи, які намагаються атакувати наші позиції по одному, по двоє, по троє, по п'ятеро, як постійно ми чуємо від наших спікерів і військових, вони всі рухаються без прикриття цієї самої важкої техніки, тому що техніка є легкою ціллю для еф пі ві. Дякуємо вам за долучення до ефіру. Віктор Трегубов, майор, речник ОСУВ «Хортиця», був гостем у цій порі.